Зробимо сьогодні невеличку вправу. Для того знайдіть собі тихе місце, сядьте зручно, закрийте очі. Можете вдіти навушники, щоб вас нічого не відволікало. Зробіть три глибокі вдохи, видохи. І уявіть себе, свій дім в дитинстві, свою кімнату. Уявіть, що ви зараз дорослий, відкриваєте двері у своє минуле. Ви заходите в свою дитячу кімнату, де вам все знайоме, кожен куточок, кожна іграшка. Сідаєте зручно на своє дитяче ліжко і в куточку бачите себе маленького чи маленьку, а років три-п'яти. Уважно роздивіться на дитину, в чому вона одягнена, як вона сидить, який у неї вигляд, як вона тримає ручки. Запитайте у неї, як вона себе почуває. Попросіть дозволу підійти до неї, взяти її за ручки і запитайте, чим ви їй можете допомогти. Скажіть, що ви є дорослий, що ви чарівник і можете дати їй все, що вона хоче. Якщо ваша дитина хоче обіймів, обійміть її.
Попросіть дозволу погладити її по голівці чи взяти на ручки. І скажіть їй такі слова. Я так довго тебе шукала чи шукав. Ти найцінніша у моєму житті. Я дуже тебе люблю. Пробач мене, будь ласка, що не цінувала тебе, не захищала тебе, не любила тебе. Ти найдорожча людина в моєму житті. Поможи мені навчитися дбати про тебе, любити тебе, щоб ти була щаслива. Поможи мені чути тебе. Говори зі мною про свої потреби. Я завжди поруч. Я дам тобі те, що так тобі не вистачає. Обійміть свою дитину. А тепер запитайте її, що зараз ви можете для неї зробити, щоб вона була щасливою. Якщо це предмет, іграшка, їжа, будь-що, уявіть це у просторі і дайте це дитині. Якщо ж ваша дитина захоче з вами погратися, помалювати, поспівати, дайте це дитині.
Зробіть так, щоб ваша дитина була щаслива і посміхалася. А тоді зменшіть її ментально до розміру, який вміщається на долоньку, і помістіть її у своє серденько. І знайте, що в кожній дорослій людині, якого б віку вона не була, живе та маленька чи маленька дитина, якій так не вистачає любові, турботи, уваги. І ви є той дорослий, який може дати їй все. З сьогоднішнього дня дбайте про себе як про дитину. Любіть в собі оте маленьке, беззахисне дитя, станьте для неї і мамою, і татом. Дбайте, тому що саме цінне, що є в цьому світі, це ви. Тисячі людей вашого роду проживали своє життя, щоб сьогодні були ви, втілення їхніх мрій, втілення їхніх бажань, втілення їхніх знань. Вся сила тисячі людей вашого роду у вас.
Насправді ви гордість і надія ваших батьків, дідів, пра, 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 прадідів, які проживали своє життя, щоб сьогодні були ви. Цінуй, цінуйте себе, ви безцінні.